<laughs> Друзі, найбільш кумедна кампанія взагалі інформаційна, яку я зустрічав, і найбільш безглузда. Це вперте транслювання на свою ворожу аудиторію меседжа про загибель Буданова, про загибель Залужного, <laughs> ще й з посиланням на німецькі джерела, на Штерн. Відповідно, Штерн вже був змушений розвінчати всі ці фейки про загибель Буданова і написати, як працює ворожа пропаганда. Але, розумієте, вони це вперто просувають. І там навіть їхній лідер е, сидить і говорить, е, мовляв, я думаю, що Залужний за кордоном. Ну, е, при тому, що Залужний в центрі Києва є фотографія, вручає дипломи. Е, для чого це роблять ворожі іпсошники? Е, пояснення достатньо, знаєте, просте. Немає перемог. І внутрішня аудиторія їхня, яка не читає західну пресу, яка дивиться виключно телевізор або читає воєнкорів в деяких телеграм-каналах, вона це побачить і не буде розбиратися. Вона буде далі вірити, як би це не безглуздо виглядало, але так, вона буде вірити в те, що дійсно Залужний загинув, Буданов загинув. І це десь рятує частково моральний дух ворожого суспільства. Да? Безглуздість ця тотальна працює саме на те інформаційне поле. Плюс вони використовують ботоферми свої, закидають в наше інфополе ці фейки. Деякі у нас люди, і, вибачте, бажано все ж таки прикрутити голову і знайти мізки або купити в аптеці. Коли ви вірите в ворожі фейки, то вибачте, будь ласка, вам же, ну, важко буде допомогти. Просто важко буде вам допомогти тоді. Не ведіться на ворожі фейки. Всі живі, всі працюють. Слава Україні! Переможемо всіх!